І для такого рецепту мені потрібно риба, цибуля, болгарський перець, печериці, спеції, борошно, вершки, кетчуп, вода та олія. Починаємо приготування, все як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Для початку я підготую рибу. До речі, дуже класний рецепт за рахунок того, що ви можете обирати самостійно ту рибу, яка вам смакує. Абсолютно не принципово. І навіть ви можете міксувати, так як сьогодні роблю я. У мене є одна рибка хека, яку я нарізаю ось на такі шматочки. Також в мене є сьогодні ось така от рибка, це кінгкліп, яку теж нарізаю, як і хек. Після чого рибу я приправляю базовими спеціями, чорний мелений перець та сіль. Рибку перемішую, цих спецій буде більш ніж достатньо, адже головний акцент буде в нашому овочевому соусі. Рибу відставляю промаринуватися буквально на десять-п'ятнадцять хвилин, а тим часом займемося овочами. Тут теж все дуже просто. В мене сьогодні цибуля, перець та печериці. Проте дуже класний універсальний рецепт, адже ви можете використовувати будь-які овочі по своєму смаку, або ж просто ті, які у вас є в холодильнику. Ідентична нарізка. Як вам подобається, так і нарізайте. Я нарізаю цибулю на півкільця, тимчасово перекладаю на тарілку і займуся іншими овочами. У мене половинка такого доволі великого болгарського перцю, який я наріжу на невеличкі скибочки. В даному рецепті соус получається дуже смачний. Навіть без риби його можна використовувати до будь-якого гарніру, тому овочів не шкодуйте. Довільно нарізаю гриби не дуже дрібними шматочками, адже в процесі приготування гриби зменшуються в три рази. І тепер, що стосується риби, нагріваємо сковорідку, вливаємо соняшникову рафіновану олію, після чого рибку паніруємо у борошні та викладаю обсмажуватись приблизно по дві хвилинки з кожної сторони. Достатньо, достатньо лише надати красивої рум'яної скоринки. Рибка обсмажилась, тимчасово перекладаю в окрему посудину, після чого займемося соусом, для якого, знову ж таки, вливаю олію на сковорідку та відправляю обсмажуватись цибулю. Обсмажую буквально три хвилинки до того моменту, поки цибуля не стане напівпрозорою. Після чого додаю болгарський перець, перемішую і ще обсмажу приблизно дві хвилини. Тепер додаю нарізані гриби Знову ж таки перемішуючи, готую приблизно п'ять хвилин до того моменту, поки гриби не зменшуться в об'ємі в три рази. Саме зараз варто приправити спеціями. Я додаю лавровий листок, чорний та духмяний перець горошок. Після чого додаю вершки, в мене десять відсотків. Також додаю кетчуп, вливаю кип'ячену воду. На рахунок кетчупа в мене до шашлика. Проте обирайте той, який вам смакує. Коли ми перемішали, спробуйте на сіль, за потреби підсоліть. Тепер беру невеличку каструльку, частину соусу перекладаю на дно, на соус закладаю шматочки рибки, після чого відправляю другу половину нашого соусу. Практично все готово. Накриваю кастрюльку кришкою і готую на невеличкому вогні буквально п'ятнадцять хвилин. За цей час риба повністю приготується, а соус стане таким густим і тягучим, неймовірно смачним та ароматним. Отож, тушкую рибу у соусі буквально п'ятнадцять хвилин.